Тут відбувається ганебне явище. Понаганяли, як завжди, при всіх зустрічах, які проводить за участю президента України, який боїться власного народу. Понаганяли хлопців, повиставляли, вони не представляються, не кажуть, хто вони, в них немає, вони не кажуть своїх посад, не кажуть своїх імен. І що відбувається на сьогоднішній день? Пан президент боїться власного народу, хоча повинен боятися того сепаратиста, з яким він сьогодні буде проводити захід. Йому треба боятися, що цей сепаратизм насаджується у великому місті Одеса. Ми проти оцього ганебного явища. Зараз якихось людей пускають всередині по незрозумілим спискам, які складав безпосередньо пан Труханов або в адміністрації президента. Ми запитуємо, як потрапити в цей список, нам не відповідають, нам не дають жодних пояснень, чому нас не пускають на захід громадян України, на захід, який буде проводитися для всіх громадян. А виявляється, що він проводиться для виключно обмеженого кола осіб, які слова, я так розумію, що той список складався, звісно, підтверджу, з лояльних людей, які слова не скажуть про те, дійсно правду в лице президенту. Командир бригады, есть кто-то здесь, кто отвечает за этот пропуск? Вас кто-то по чьему приказу вас здесь поставили? Господин полицейский, по чьему приказу вы находитесь здесь в рамке? Вы, кстати, не имеете права молчать. Я к вам как гражданин обращаюсь. Назовите свое звание, должность, фамилию, имя, отчество. Вы знаете, что согласно закону о полиции вы должны, о национальной полиции, мне представиться. Назовите ваше имя, фамилию, должность, звание. На каком основании вы, полицейский, не пускаете?
Так можна проходити? Можна проходити, скажіть? Що ви робите, пане?
А цей вхід взагалі закрили. Тут проходу не буде. Увидів, що здесь собрались небайдужі громадяни, які хочуть подивитися на виступ президента, мера міста, прийняти участь у урочистих заходах. Було прийнято єдине правильне рішення з боку, я так розумію, керівників заходів безпеки там цього заходу, або навіть, може, з боку і там керівників особистої охорони президента, взагалі закрити цей вхід і поставити сюди кордон з хлопців з Національної гвардії. Ну, трое друзей нашего президента, их гораздо больше, но это три знаковые друга для города Одессы.
Построить там очередной магазин «Рошен», ребята.
Кстати, мы абсолютно не лукавим, что президент не захотел встречаться с гражданами Украины, потому что я не вижу здесь граждан Украины, я вижу здесь граждан России, граждан наверняка других, возможно, даже стран Европейского Союза, это очень модно.
О чем вы говорите?
Возможно, здесь есть граждане Великобритании. Граждане Украины стоят здесь, за заслонами, их не пускает Национальная гвардия. Не граждане Украины отгородились от нас, граждан Украины. Дають Накази особи посадові з інших підрозділів, чи що? Яким чином, на якій підставі ви тут знаходитесь і обмежуєте наші конституційні права? Можна сказати чи ні? На якій підставі? Яка стаття закону України про національну поліцію?
Мы здесь находимся на основании плана
Плана чого? Ще раз про...
обеспечения общественного порядка.
План обеспечения общественного порядка? А мы что, нарушаем общественный порядок? Запустите нас внутрь.
Вы спросили, для чего мы здесь находимся. И все.
Ну так запустите нас.
Я вам ответил.
Кто вам дал команду о том, чтобы не пускать нас сюда внутрь?
ГУНП, они уже сказали.
Под... ГУНП это понятно, ГУНП это понятно. Вопрос в том, кто дал. А, то есть ГУНП дала команду. А на каком основании вы приказы никогда не переспрашиваете?
Смотри, что.